Забув матрас грязний.
У реанімації ковідної лікарні медики намагаються перевернути хворого пацієнта. Це потрібно, щоб зменшити навантаження на уражену ділянку легень. Медсестра Мар'яна Новікова розповідає, через велику кількість пацієнтів у червоній зоні лікарні без перерви перебуває по шість годин, іноді доводиться залишатись до десяти.
Кожного потрібно хворого погодувати, переодягнути, кожного, ну, плюс ще й лікувати, плюс ще щось поговорити до людини, розумієте, надзвичайно важко працювати. Ми виходимо мокрі.
Трошки потерпіть пару хвилин. Буде трохи менше кисень, чим дув. Зараз добавлю, я воду просто наливаю. Так. Добавив воду.
Мар'яна каже, працює з хворими на коронавірус від початку пандемії. За цей час звикнути до смерті пацієнтів так і не змогла.
Однієї зміни поступають пацієнти, вже приходиш через три доби, вже зовсім інакші люди. Тобто всі, ну, практично одиниці переводяться в відділення. Якщо у важкому стані, то важко їх вивести. Тиски високі у всіх, майже, майже у всіх медпрацівників. Усі в такому навантаженні емоційному, тому що дивитися на смерті людей – це теж треба мати залізні нерви.
Нічого, не переживайте, не переживайте, я легенько все поправлю. Не переживайте, це не є щось страшне. Це є все поправимо. Так, я тут поставлю вам, що треба знімати.
У відділенні розгорнули дванадцять реанімаційних ліжок. Лікар-анестезіолог Роман Курулюк пояснює, впродовж дня кількість зайнятих змінюється. Когось переводять, хтось помирає. Вранці мали одинадцять пацієнтів.
На тому тижні це було дуже надзвичайно тяжко. Нас так швидкі за швидкими, швидкі за швидкими. Тако три в ряд стояло, і ще їхали ще паралельно. Когось виписували, зразу клали. І був момент, коли дійсно ми просили передишку. Дзвонили на швидку і просили дві години дати спокою, щоб могли хоча б провести виписку пацієнтів, яких мають виписку, щоб звільнити місця, щоб інших могли ложити, бо ті ще не виписані, а ці вже й везуть. Настя буде зараз через дві хвилини заходити, скажеш прізвище, кого забрати. Садись акуратненько. А, нічого, нічого. Мы никуда далеко, мы не на, далеко, мы на этаже. Там будет не так шумно.
Дуже важко. Як заходимо рано, вийти невозможно. Все, більше слів немає. Так важко, що ніхто нам не вірить. А вже хто попадає сюди, вже тоді кажуть, о, ми вам віримо.
Лікар каже, не знають, хто з їх пацієнтів має дельта-штам вірусу. Втім, хворі стали важчі, а симптоми проявляються швидше.
Наразі, тобто, картина лабораторна і картина, та, яку ми бачимо, не відповідає, ну, то багато хворих, які дійсно дуже тяжкі. Е, а лабораторно вони би не мали бути такими. А в плані дихальної недостатності вони набагато важчі.
За словами Курлюка, через завантаженість доводиться працювати понаднормово.
Вчора я пішов від в сім. Були дні, що взагалі в дев'ять знову прийшов вечора. А, а, а лікарі на поверхах нашому, то я там щось дзвонив вечором за когось там знати, за пацієнтів, знав, що я на роботі. Тобто в пів дев'ятої Яна Василівна була в терапії на роботі.
Нині із ста сорока ковідних ліжок зайняті понад сто двадцять. Два дні тому приймати хворих на коронавірус почали ще в одній міській лікарні. Ірина Капуш, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.